А я та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жінка його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки його діти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, боженько, який у вас порядок то, а? Я нічого не убрано, нічого не застілано. Треба застілати. Тарілки там ставити. Да. Ой, ой, ой. А за що ж ти Василька-то любиш? Ну, не знаю. А чи любиш ти його? Якби не любила, за ним би не ходила, да.
Мамка, газдиня, горщик каші наварила, горщик каші на капусти.
А.
Вітаю! Новий рік нам народився на місці старого. Нехай він нам принесе добра і щастя много.
Проходь, садись.
А старий рік хай до нас ніколи не вертає. Хай його лиха доля повік пропадає. Христос ся рождає.
Ой, казашка така.
Дякую.
Ну, присаджуйся.
Женя, голова стіл.
Чи є тут музики?
Є.
Ану, заграй музику, нехай моя циганська звірина заспіває.
Зараз, зараз.
Ого-го коза, ого-го сіра, з довгими кісьми. Ти пішла б у лісок та нажала б сіна снопок, погодувала б малих діточок.
О, о, ой, не треба, не треба. Там стрільці сидять, вони там заховалися, поховалися, хотять тебе вбити, шкуру облупити, м'ясо порубати, собакам на харчі здати. Тому не треба.
Я тих стрільців не боюся, тільки боюсь старого діда, щоб того діда борода сива.
Вдарив дід козу по сірому боці. Тут коза впала і жива стала. Циган я є чорний, на усе проворний. Може, з тої сварки їстиму я шкварки. Дайте но денег за козину шкуру.
Ой, дідо, не треба, оживіть козу.
У вашім домі, у вашім хоромі приключилась нашій кізоньці біда. Чи немає тут лікаря коновала, щоб наша кізонька на ноги стала?
Мусульманская женщина. Кто-то подвывает.
Го-го-го, я коза, го-го-го сіра, го-го-го біла. Де коза ходить, там жито родить. Де не буває, там вилягає. Де коза ногою, там жито копою. Де коза рогом, там жито стогом.
Ану, музико, заграй, нехай моя циганська звірина затанцює.
По троє. По троє. Давай.
Давай, Настя!
Ти перший заходиш.
А ну, соло, соло, соло.
Танцуй, танцуй, Михайло, танцуй, танцуй.
Зайняти, танцюй, танцюй, танцюй.
Я поняла, до чего мы их учили, а?
А діда чого ви не берете в крок?
Да, хто діда не бере?
А, дід скучає.
А давай діда візьміть. Дівчата, діда візьміть.
Ой, им эта дорожка тут помешает.
Проходжу із косою, що за крики, що за музики, кого мені тепер косити?
З них ніхто не має жити.
Я козак Байбарак. Хто тут розкудахтась так? Як здобуду я шаблюку, вражій бабі задам муку, того чорта теж прогоню, школяриків обороню. Геть з хати!
Так, окно не разбить.
Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю, сійся, родися, жито й пшениця, всяка пашниця, коноплі по стелю і лен по коліну, аби голова вас не боліла. З Новим роком Христос ся рождає.
Что дальше?
Добрий вечір.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Молодці! Молодці!
Поклон.